Ну що ж, вітаю вас, друзі, ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні подивимося на топовий реплейчик від ігрока з ніком ю ей Energetic. Так, е, грає наш е, автор реплею сьогоднішній на S T B один, це середній танчик е, японський, е, десятого рівня, звичайно. У нас тут топова гармата стоїть. Як знаєте, у нас е, середня шкода за вистріл триста шістдесят, бронебійні і кумулятивні снаряди. Бронебійні як стандартні йдуть. У нас бронебійний стандартний снаряд пробиває двісті п'ятдесят вісім міліметрів броні. І е, у нас тут йде голдовий кумулятивний снаряд, теж забирає триста шістдесят одиниць, е, триста тридцять міліметрів брони пробиває броні, сто п'ятиміліметрова гармата у нас тут стоїть. Це невеликий калібр, ну, порівняно там, наприклад, якщо у когось там є і сто двадцять, сто двадцять міліметрів, там сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять один Б, якщо я, м, м, я не помиляюся, обов'язково поправте мене в коментарях. Але у нас тут дуже високий Д П М, е, можливо, навіть найвищий і найбільший Д П М в грі серед важких, е, середніх танків, перепрошую. І бачимо, е, ми на карті Ель-Халуф. Цей танчик дуже любить цю карту, бо тому що у нас тут дуже е, такі перепади в рельєфі. Бачимо, ми приїжджаємо на стандартну позицію. Тут від гірки е, починаємо настрілювати. Е, поставили ми на е, гусеницю як панзера Е сто, який проїжджав. Тут уже Е сімдесят п'ять ми е, спіймали на перекатці. Даємо йому, встигаємо вже дві піздюлінки присунути, звичайно, зі шкодою, там за триста у нас виходить, у нас приблизно в районі п'яти з половиною секунд перезарядочка при триста шістдесят разовому, разовій шкоді, як я вже сказав. І сьогодні, до речі, от показовий бій, як настрілювати, дуже великій кількості шкоди на даному танчику. Всі ми майже, хто дивиться мій канал, я впевнений, мають цей танчик. Обов'язково, якщо ти не маєш, напиши в коментарях. А, наприклад, у мене оцей танчик, я його взагалі не можу реалізувати, якийсь ДПМчик. Наприклад, одного бою я завдаю дуже багато шкоди, а другого там вже немає його куди пристроїти, або виїжджаю і відразу мене починають наказувати. І це теж можеш написати в коментарях, як у тебе. Подивимося, як сьогодні у нас статист взагалі завдає шкоду, як він настрілює, як він контролює все, як він дивиться на міні-карту. І тут <laughs> ми стріляємо голдовими кумулятивами. Не знаю, чому намагається наш автореплей добити М сто три. Я взагалі цього не зрозумів, бо тому що він міг вже десять разів перезавантажити на фугасний снаряд і просто його добити. Але У такому жарі перестрілки, він, скоріш за все, він і не помітив, що можна перекинути на фугасний снаряд. У нас тут п'ять фугасів, до речі. Рахунок шість чотири, ми ведемо п'ятнадцять тисяч чотириста на одинадцять вісімсот по хітпойнтам на команду. І е, не спішить наш е, енергетик, будемо так його називати, звичайно, це його нік так називається, не спішить виїжджати, знаєш, там Т п'ятдесят сім Heavy, від нього можна досить непогано відгрібти. І подивіться, стоїть АЄ Phase один, і ми, в кого вирішує постріляти Т п'ятдесят сім Heavy, звичайно, в нас. Чому, невідомо, але так, взагалі в мене так є. Як я катаю на таких танках, як їжджу, виїжджаю в рандом, звичайно, хочу настріляти дуже багато і, звичайно, під фокус попадаю тільки я. І м, так, повертаючись до бою, у нас п'ять з половиною завданої шкоди майже, рахунок уже сім сім. Ми все одно ведемо по хітпойнтам, але по е, гарматах ми не так все і дуже шикарно. Ми пресовуємо по перезарядочці, тут вже виїжджаємо, не знаю, я не помітив цього, можливо, наш енергетик помітив це, що Т п'ятдесят сім Heavy на перезарядці. Подивіться, тільки що вицілював Т п'ятдесят сім Heavy, хотів добити, і добиваємо ми Бачата, який заховався за Т п'ятдесят сім Heavy. Ну нічого, в, Т, в Бачата було трішечки більше хітпойнтів, <laughs> сто двадцять вісім. І ми їх добираємо. Вже перезавантажується на стандартні бронебійні снаряди, у нас їх є ще чотирнадцять штук. І подивіться на ходу, подивіться, бабаха просто на нас дивиться. І дуже нам повезло, що не вирішує вистрілити гравець на бабасі ворожій, він нас просто за вистріл би забрав. І, до речі, оця, оця гармата, що стоїть на стоковому конкверорі, вона дуже опасна, бо тому що вона дуже швидко перезаряджається. При оця попередня від ка ер Нарбона, яка стоїть на конкверорі попередньому, якщо є роз ДПМ, вона дуже люта, набагато більший Д П М, ніж стандартна гармата, яка топова на чотириста альфи від Конкверора. До речі, хто не знав, то можете спробувати покатати на ній. І, до речі, зараз ми подивимося, чого я ще не зрозумів, чому не перезавантажує наш енергетик на фугасні снаряди. Отут міг пресовувати, звісно, по чотириста з лишнім альфи, а не триста шістдесят. Не знаю, можливо, він боявся, що він буде не пробивати. Подивіться, вісім п'ятсот уже у нас в кишені, залишається два е, противника, Бабаха і Вафентрагер дев'ятого рівня. Ми нападаємо тут, ми приїжджаємо впритул, міг уже перезавантажити на фугасні снаряди, але, можливо, у нього вже руки трясуться, хоче настріляти десять тисяч. І подивіться, не знаю, чи не влучає у нас бабаха, чи е, спеціально влучала у нашого союзника, але забирає нашого союзника, а не нас. І не встигли ми добити Вафентрагера. Ну що ж, результати на ваших екранах. Кому сподобався бій, обов'язково підписуйся на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. І бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою і слава Україні!